Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». З січня дві тисячі двадцять третього року вступили в дію деякі зміни в податковій сфері. Зокрема, впроваджується авансовий внесок з податку на прибуток для пунктів обміну іноземних валют, який сплачуватиметься щомісячно у розмірі трьох мінімальних зарплат, якщо обмінник розташований в населеному пункті, де проживає більше п'ятдесяти тисяч осіб, та однієї мінімальної зарплати, якщо він працює в меншому селі чи містечку або за його межами. Також з нового року зріс ліміт доходу для фізичних осіб-підприємців, який теж залежить від розміру мінімалки. Деталі в наступному коментарі.
У двадцять третьому році в зв'язку з збільшенням заробітної плати прожиткового мінімуму збільшується і обсяг доходу, який може бути для першої, другої, третьої групи. Для першої групи він буде становити мільйон сто вісімнадцять, для другої групи п'ять п'ятсот вісімдесят сім вісімсот, для ФОП третьої групи, які на двох відсотках, я вже говорила, вони без обмежень, а хто на три відсотки плюс П Д В або п'ять відсотків, то обсяг максимальний сім мільйонів майже там вісімсот дев'ятнадцять гривень.
дев'яносто відсотків підприємців Прикарпаття першої та другої груп, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, сплачують єдиний податок, хоча це і не є для них обов'язковою вимогою. Сума таких відрахувань для ФОПів першої групи залежить від розміру прожиткового мінімуму, другої – від мінімальної зарплати, яка дві тисячі двадцять третього року не змінюватиметься і становитиме шість тисяч сімсот гривень.
З першого жовтня двадцять другого року мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот, і вона такою залишиться в новому році. Відповідно, сума єдиного податку в двадцять третьому році становитиме для першої групи двісті шістдесят вісім гривень, для другої групи тисяча триста сорок гривень. Сплата єдиного податку не є обов'язковою сплатою для підприємців першої, другої групи, а здійснюється лише за можливості. Але хочу вам сказати, ми провели аналіз по нашій області, то в нас фактично дев'яносто відсотків, дев'яносто навіть п'ять відсотків підприємців першої, другої групи сплачують єдиний податок.
Також Кабінет міністрів встановив граничні терміни, з настанням яких продавці будь-яких товарів чи послуг поряд з реєстраторами розрахункових операцій мають поетапно забезпечити і наявність платіжних терміналів для здійснення безготівкових розрахунків з покупцями.
Кабмін встановив граничні терміни, з настанням яких продавці будь-яких товарів чи послуг в обов'язковому порядку повинні мати П Р Р О і, е, Р Р О і платіжний термінал для здійснення безготівкових розрахунків.
З першого січня двадцять третього норму ця з-, е, року ця норма законодавства поширюється на торгівців, які провадять господарську діяльність в населених пунктах з чисельністю населення понад двадцять п'ять тисяч, е, осіб. Тобто вони з першого січня двадцять третього в обов'язковому порядку повинні мати Р Р О, П Р Р О і, е, м, термінали. Е, з першого січня двадцять четвертого року наявність терміналів ста-, стане також обов'язковою для тих торгівців, які ведуть, е, свою діяльність в населених пунктах, де чисельність населення від п'яти до двадцяти п'яти тисяч осіб. А з першого січня двадцять шостого року у населених пунктах з чисельністю менше, ніж п'ять тисяч осіб. Тобто з першого січня двадцять шостого року ця норма вступає для всіх суб'єктів підприємницької діяльності, незалежно на яких територіях вони знаходяться, з чисельністю від п'яти до двадцяти п'яти, чи більше, чи менше, всі повинні мати.
Відомо, що в кінці грудня дві тисячі двадцять другого року внесено зміни до Податкового кодексу України, які стосуються сприяння відновленню енергетичної інфраструктури України. Вони діятимуть впродовж воєнного стану та тридцять днів після його скасування. Мовиться про те, що для потужних генераторів, які споживають понад дві тисячі літрів пального, потрібні ліцензія, декларація та інші дозвільні документи на провадження господарської діяльності із зберігання пального. Щодо малих генераторів, для заправлення яких потрібно зберігати менше двох тисяч літрів пального, таких ліцензій не потрібно.
Суб'єкти господарювання мають право зберігати паливо до двох тисяч літрів без, для заправки електрогенераторів без наявності ліцензії. Зберігання палива понад дві тисячі літрів суб'єкти господарювання зобов'язані подати безоплатну декларацію до контролюючого органу щодо провадження господарської діяльності і зберігання пального. До суб'єкта господарювання буде застосовано відповідальність в розмірі п'ятсот тисяч гривень за відсутності такої-то ліцензії.
З одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, якою внесено зміни до порядку зупинення реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних.
Зокрема, зазначеним документом передбачено запровадження разової автоматичної реєстрації податкових накладних, реєстрацію яких зупинено з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. За умови, якщо у таких податкових накладних зазначено операції з реалізації товарів послуг з кодами У К Т З чи з кодами згідно з державним класифікатором продукції та послуг, які наявні у таблиці даних платника податку, яка врахована комісією регіонального рівня та за наявності суми податку, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні.
Змінами до порядку також виключено з моніторингу відповідності критеріям оцінки ступеня ризиків податкові накладні, в яких обсяг постачання не перевищує п'ять тисяч гривень, та розрахунки коригування, в яких абсолютне значення суми коригування на зменшення чи збільшення суми компенсації не перевищує п'ять тисяч гривень. Водночас обсяг операцій у поточному місяці за такими податковими накладними чи розрахунками коригування не перевищує п'ятсот тисяч гривень.
Також внесено зміни і до критеріїв ризиковості платника податку, які ж саме.
При прийнятті рішення про відповідність платника критеріям ризиковості враховується можливість чи неможливість подання платником податкової чи фінансової звітності. Запроваджено довідник кодів податкової інформації, яка вказується в рішенні про відповідність платника пункту вісім критеріїв ризиковості. Також визначено, що в разі прийняття рішення про невідповідність платника критеріям ризиковості підлягають автоматичному виключенню з переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості, контрагенти такого платника з урахуванням вказаних вимог.
Крім того, зазнав змін і перелік показників, за якими визначається позитивна податкова історія платника П Д В щодо одночасного виконання умов досягнення обсягів постачання.
Змінено з п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона гривень та на одного отримувача з п'ятдесяти тисяч гривень до ста тисяч гривень. Щодо критеріїв ризиковості здійснення операцій є також зміни. Зокрема, при здійсненні реєстрації розрахунку коригування на зменшення компенсації вартості товару його постачальнику враховано можливість використання платником податку націнки в півтора рази при визначенні величини залишку товару, що повертається.
Неплатникам П Д В для уточнення розрахунків до податкових накладних для зменшення вартості товару змінено термін з чотирнадцяти до тридцяти днів.
Введено виключення для розрахунків коригування до податкової накладної, складеної на неплатника по операціях з постачання енергоресурсів. Також внесено зміни до форм рішень про відповідність платника критеріям ризиковості, рішень про врахування чи неврахування таблиць даних платника податку, доповнено положеннями, які передбачають заповнення детальної інформації в рішеннях.
Платники податків повинні до двадцятого числа місяця сплачувати Є С В за попередній квартал. Відомо, що з початком війни в Україні держава запровадила для підприємців ряд пільг, в тому числі в частині сплати єдиного соціального внеску.
З початком війни держава запровадила для підприємців ряд пільг, в тому числі і можливість не сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців після її завершення. При цьому надана пільга не позбавляє права платників добровільно сплачувати єдиний внесок за себе та зазначати ці суми в декларації. Тобто, якщо є сплата єдиного внеску, є підтвердження страхового стажу для пенсії.
Е, Тому чи сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування е, кож-, кожна фізична особа-підприємець визначає самостійно. Е, Також хочу наголосити, що в подальшому платники, які були е, застрахованими особами, е, однак не сплачували єдиний внесок, е, не зможуть докупити страховий стаж за вище вказані періоди. Е, Відповідно до закону України двадцять чотири шістдесят чотири про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, е, платники, ем, зобов'язані сплачувати єдиний внесок до двадцятого числа місяця за попередній квартал. Е, Тому хочу наголосити платникам, що сплата єдиного внеску є важливою, оскільки в подальшому вона й, е, враховується для набуття страхового стажу та, та призначення пенсії в подальшому для фізичних осіб.
З вами була програма «Бізнес і закони». Пам'ятаймо, що кожна чесно сплачена гривня до бюджету – це основа нашої швидшої перемоги над ворогом. До зустрічі!